Доброго вечора, шановні любі бізнес-партнери і клієнти компанії LR Health and Beauty. Радо вітаємо вас разом з Тарасом. Тарас Слободян, лідер компанії LR.
Доброго вечора.
Мене звати Наталі Стефанчук. Ми є офіційними представниками компанії, і ми сьогодні готові відповідати на усі питання, які вас цікавлять. Отож, будь ласка, хто перший готовий задати нам запитання? Можете навіть вибирати, хто вам буде відповідати. Можна сьогодні задавати питання як по бізнесу, так і по продукції. Всі зарилися в зошити, шукають питання.
Я думаю, що питань дуже багато питань, але чекають.
Так. Ні, в мене є питання. На якій стадії починається, що там треба місяці тримати? Оце статус, коли ти досяг. Оце хотіла запитатися. Мені це треба.
Зрозуміло. Тримати треба програму, яка називається Fast Track. Програма Fast Track починається саме з першого рангу молодшого менеджера. Якщо ви зростаєте вже на вищі сходинки, прекрасно, але мінімум, який треба тримати, це саме молодший менеджер 4000 СП.
Так, але, наприклад, от здобув статус менеджер або молодший лідер групи МЛГ. І скільки цей статус треба протримати? Від якого?
Зрозуміло, зрозуміло.
Від якого?
Еля, твоє питання зрозуміло.
Від менеджера треба, чи від звідки треба починати?
Значить, якщо самі перші три сходинки в маркетинг-плані компанії LR, вони вам зараховуються вже як кар'єрний титул зразу ж в цей же ж місяць, що ви їх досягнули.
3 місяці.
Це ранг молодшого менеджера, менеджера і молодшого лідера групи. Ви тільки досягнули один місяць цей ранг, і вам зразу зараховується кар'єрним титулом і пожиттєво зберігається. Вже починаючи з кар'єрної сходинки лідера групи і вище, потрібно цей статус для того, щоб вам зарахувався вже як кар'єрним статусом, тримати 3 місяці. Перший місяць вийшли, другий місяць підтримали і третій місяць завершили. Тобто 3 місяці підряд потрібно тримати лідера групи щоб вам офіційно визнали вас саме лідером групи. І точно так само всі наступні сходинки. Це і лідер організації, це і бронзовий лідер, і срібний, і золотий, і платиновий, і всі президенти. Всі абсолютно рівні потрібно тримати по 3 місяці. Тобто, якщо 2 місяці людина тримає, а третій опускається нижче, то вже їй не зараховується, треба знов починати з першого місяця. Перший, другий, третій. Така система. Так, ти це питала, Ель?
Так, от це я і мені треба було. Так.
У мене зразу питання виникло по ходу. Наталі, або може хтось з вас знає, чи можна в маркетинг-плані перестрибувати статуси? Наприклад, якщо ти був МЛГ і зразу став лідером організації, тобто ти лідера групи минаєш,
Це не минаєш, це ти автоматично тобі зараховується.
автоматично закриваєш. Супер.
Так. Ну, Тарас, бажаю, бажаю. Автоматично закривати рани.
А значок від лідера.
О! Дають, дають.
Прекрасно.
Даю.
Дивіться, дуже круто, ми маємо нове побажання в своїй команді. Я тобі бажаю автоматично закривати ранги. Тарас, я тобі бажаю.
Вова, це железна бажання.
Клас.
Дякую.
Бачите, як гарно.
Ні. Ну, Тарас він здобуде, мені щось здається, бо він так дуже так гарно все вміє говорити.
Тарас, тобі так вірять.
Ти точно будеш президентом, і не одна зірка, я вірю. Я подивилася на презентацію, я так би
Так рванув.
Тарас, тобі так люди вірять, подивися, ти прям не знаю, чим ти так людей вражаєш, скажи.
теж хотіла презентацію. Він вміє все казати.
Я ще так трошки скоро подумаю, чи може балотуватися на президента.
Вміє. <laughs> По-любому.
Та балотуйся на еларівського президента, а далі тобі не треба буде звичайного, тому що звичайні президенти, вони підкоряються сам знаєш кому. Тим, хто керує ситуацією.
Так.
А тут, перепрошую, гроші, задоволення, наш тобі головний біль.
Я теж так думаю. Олечка, включи мікрофон.
Включила.
О, ти щось говорила, але не чути було.
Щось так, по емоціях, не знаю, просто так. Це не знаю, що я маю запитати.
Задавайте питання, ви з Тарасом такі готові відповідати на всі питання, які вас цікавлять, дівчатка.
Ви такі готові, ми не знаємо, що запитати, правда?
Нам просто дуже цікаво.
Ми все вже знаємо. Ми вже все знаємо.
Вже все знаєте? Оце я розумію, люди пройшли Олімп Старт 1. Дивіться, все знають. І це дійсно людина, яка всі модулі пройшла і ні один не пропустила. От, Оля, ви приклад. От реально, бачите?
Тарас навчив мене підсчитувати проценти, Тарас навчив мене вираховувати все. Теж знаю вже.
Ми з ним рахували. Він казав, що я, ну, зрозуміла, бо він поняв, що я зрозуміла.
І то за перший раз.
Слухайте, тут такі всі успішні, я аж не знаю, та ходіть вже на ті платини, на ті золота, вже на ті, давайте йдемо вже до тих президентів, всі такі готові, готові, лишилося тільки пройти, ні? Супер.
А давайте я задам питання. На вашу думку, можете навіть по черзі відповісти.
Давай.
На вашу думку, що найбільше стримує особисто нас проводити презентацію, тобто стати тим наставником, якого чекають наші партнери від нас? Тобто, що нам саме більше заважає? Перший пункт, самий перший, на вашу думку.
Напевно, повірити в себе, що ми зможемо, так як і наставник, чи як, не знаю.
Віра в себе.
Боїмося. Є. Так, перед себе, та боязні, я от по собі так сужу, що я от не зможу стати, як, наприклад, Наталі, мій наставник.
Так, боїмося. Ну, такі ж.
Я так, в мене зразу в мислях, це трошки неправильно думати, але отак є.
Еля, ти можеш бути краще, Наталі, ну що ти говориш? Налаштуй свої думки правильне русло.
Якось просто думки отак от зразу, ай, думаю, презентацію, а потім якось задню даю. Думаю, а може то ще підготуватися, підівчитись трошки, отак в мене. Щось, ну.
Еля, дивися, страх, що там в тебе є таке, що там ти щось не те ляпнеш, не то скажеш там.
Еля, ми тебе чуємо.
О, пропав.
Ага, інтернет.
Нічого, нічого, зараз з'явиться.
Так, от в мене, я хочу підготувати турки брати, і я просто, в мене є такий страх, що я боюся. Думаю, а вдруг вони мені якесь таке...
Чого ти боїшся? Дивися, чуєш, Ель, ти скажи таке.
А я от думаю, серйозно, я от думаю,
Інтернет, пропав зв'язок. Ви знаєте,